Буває таке, що ну, я вже пенсіонер, все, вже все не хочу більше, все брошу, все, тоді посиджу, щось мої співробітники, а ось дивіться, ось щось нам принесли, давайте ось це туди сходимо, давайте це, забуваєш за все, і опять починається по новій все. Пішли, десь знайшли якийсь будинок, десь знайшли якусь черепичину, черепицю, ви чим криють, десь знайшли цеглину, принесли, тут же за все забуваєш, тут же і починається все по новій. Досліджувати, десь виходити, десь виїжджати, <clears throat> щось знову шукати. І таким чином доводиться от якось боротися із оцим перегорінням на роботі. Чи байкерство, чи раніше просто мотоциклісти були. Посвідчення на мотоцикл категорії А я маю ще як з шістнадцяти років. У батька був мотоцикл. Тоді, ну який хлопець не мріяв про мотоцикл чи про мопед? Тоді, ну, не було в мене мопеда, потім вже з сімдесят сьомого року були мотоцикли у мене. І тут, а вже от в двотисячних роках, як почалося це все розвиватися, коли з'явилися мотоцикли, коли почали можливість купити мотоцикли по грошах. Ну, мотоцикли, до речі, є, які значно дорожчі, ніж джип, наприклад. Ну, Китай постачає нам зараз непогану техніку. І десь з дві тисячі сьомого року от я купив перший, потім другий. Зараз в минулому році я собі третій вже купив мотоцикл. Завжди я дивився на мотоцикл як на, ну зараз кажуть так, що таке? Та це свобода, це дорога, це, це, це все. Це задоволення від самої дороги отримуєш, задоволення від зустрічі з друзями. Є відповідні сайти, і я теж зареєстрований на сайті, де в мене дуже багато друзів по всій Україні, і не тільки по Україні. І в Білорусі є, і в Росії адекватні є люди, з якими ми спілкуємося, з багатьма на наших зустрічах. Ну, у мене, я от, знаєте, що на велетенських чоперах, це такі велетен-, здорові мотоцикли, вальяжні дядьки їдуть, які, ми не до цих відносимось. Сходняки оці, як ми їх називаємо, із роком, важким роком, чомусь ще інколи, о, ви рокер? Ні, я кажу, я не рокер, ну байкер, ну не рокер, ні в якому разі. Я не люблю рок. Ні в якому разі не люблю я рок, навіть він мені далекий. Люди їдуть послухати цей рок, потусуватися, отам із пивом, в якомусь там місці визначному, от як в Каневі, наприклад, є, <clears throat> до Шевченка їдуть усі, і в Харкові, от і в нас в місті було, ви знаєте, зараз в минулому році чи погане, не, не, немалий був такий сходнячок.
У мене команда, наша команда, я так називаю, це група людей, десь п'ятнадцять-двадцять чоловік. Ми один-два рази на рік збираємось, подалі від міста, подалі від оцієї движняків усіх, щоб там була тиша, щоб там не те, що музика, не рок, навіть музики в нас немає. Ми від усього відключаємося. Там єдине, що нам не заважає, це навіть, от, наприклад, в кінці травня чи на початку червня, це біля річки, ви знаєте, це какафонія звуків. Коли птаство все злітається, коли оце гніздяться, всю ніч якісь птахи співають, солов'ї співають, там це не передати, хто не чув цього, і це всю, всю, ну, всю ніч, так мовити. Вогнище, готуємо, спілкуємося на різноманітні теми, ну, як правило, по мотоциклах там. Причому в команді люди всі в мене в нашій такі патріотичні. Ну, в основному по лівобережній Україні в цьому, в цьому році вже запланували і на правому березі, і на правобережній, хоча вже були в нас такі. Ні, ну, косухи, шкіра, бороди – це є тип мотоциклів, байків, чопери називаються. Знаєте, такі велетенські, коли він сидить там з бородою, з пусцем, в шкірі весь, в нагородах, як орденоносець якийсь на тому. Ендуро мотоцикли, там зовсім інша культура. <clears throat> Вони, ендуро – це для бездорожжя мотоцикли, де можна виїхати з асфальту, наприклад. Ну, на тому, там зовсім інша форма, там не обов'язково косухи, не, бо там головне захист, щоб був. Тобто брюки спеціальні, там наколінники, налокотники, шолом обов'язково. Я вам скажу, шолом – це я сто метрів не проїду, щоб не одягти шолом. Шолом – це як меч для самурая. Якщо він хоч раз потрібен тобі, носи його все життя. А тому, Боже збав. І, як я вже ми з вами розмовляли, от спортивні мотоцикли – це в основному молодь, та я сто п'ятдесят, та я двісті, це в шортах, у сланцях у якихось, це, це вже інша культура, молодь.